Всім привіт! І сьогодні огляд на такі навушнички Oppo Enco Buds 2 Pro. Прекрасні навушники, вони мене дуже порадували за свою ціну. Ось так вони виглядають. Такі компактні, легенькі, 4 грами, важать десь 4,3. Такі прикольні. Зручно дуже в вусі сидять. Бачите, що саме більше мені в них подобається, це, напевно, те, що вони працюють по 8 годин, да? І кейс можна ще підзарядити десь 38 годин. Ну, звісно, 8 годин це, напевно, ідеальні такі умови. Але зараз я ж говорю, що я тільки раз кейс зарядив, і навушники вони тримають дуже довго. За таку ціну реально топ. Бо я купляв, коротше, OnePlus, Buds 3, я їх назад вернув. Відос ви побачите. Блять, вони за 3К взагалі не отигрують, а ці вообще кайф. Тут такий вони якийсь звук зробили, знаєте, такий м'ягенький, чистий, такий глибокий. У мене ще є от, що Redmi AirDots, я в них, блядь, 3 роки проходив, тільки вони старі, блядь, пошарпані. Тут вже, бля, вони непогані, звісно, але батарейка тут херня. Були ще Oppo Enco Buds 2, це брата мого, я такі хотів купити. Ой, блядь, навушники нема самих. Но вони в вусі не так зручно, як ці маленькі сидять. Що ще в плюсів? Це, напевно, те, що тут мікрофони непогані. Типу, коли я зговорив по телефону через ці навушники, то мене було чути нормально. Типу, тут шумоподав якийсь вставлений штучний інтелект, да? Захист від пилу та вологи. І саме головне, типу, я слухав навушники за 10К самсунгівські. Я слухав Соньки там за 4К, слухав за 4-5К навушники, такі теж непогані. По звуку, можливо, на 10-15% трохи лучше звук, чистіший. Но, блядь, так переплачувати за ці плюшечки, там, прозовий режим, за ті шумоподав, який мені не потрібен. Не бачу сенсу. То вважаю, що якщо брати чисто для робочих лошадок, нема толку переплачувати там якісь AirPods і прочее. Я міг їх купити, але який толк? Якщо ти купив там за 3 з чимось К OnePlus навушники, охуєнні, типо. Ну, вони мені не дали того звуку, який дають ці. Тому рекомендую до покупки. Це прекрасна інвестиція. Всім дякую за увагу, всім гарних покупок.